Щороку Всесвітній день медичної сестри, який відзначається у травні місяці, супроводжується проведенням обласної конференції медичних сестер. Цього року честь зустрічати гостей випала Конотопському медичному училищу.
На базі нашого медичного училища проходить обласна конференція «Медсестринське самоврядування як складова покращення охорони здоров'я нашої області». Сьогодні до нас завітали головні старші медичні сестри лікувально-профілактичних закладів нашої області. Приблизно 80 чоловік.
Розпочалася конференція з екскурсії по медичному училищу та знайомства з його родзинками.
Найголовніше, чого досягає ця конференція, це спілкування медичних сестер між собою. І, скажімо, коли спілкуються, то обмінюються досвідом. І, безумовно, головні медичні сестри, які приїхали, старші медичні сестри, вони будуть втілювати цей досвід своїх колег в своїх лікарняних закладах.
Мета подібних конференцій, як зазначив директор Конотопського медичного училища Анатолій Косар, це обмін досвідом між бджілочками медичної справи, медичними сестрами, які відгукуються про свої трудові будні наступним чином.
Інтересно, відповідально.
Я з самого дитинства мріяла бути медпрацівником.
Это самая лучшая профессия. Потому что это помогать людям, это всегда здорово.
Конотопський медичний заклад з гордістю зустрічає гостей, адже, зі слів його очільника, вищевказаний заклад займає передові позиції і не лише в області.
Ну, перше хочу відмітити, що Конотопське медичне училище – це перший заклад, який створений на теренах нашої області. Якщо порівняти всі медичні училища нашої області, ми займаємо на сьогоднішній день передові позиції не тільки в області, але й всій Україні. Про це свідчать ліцензовані іспити, які здають наші студенти-випускники. За результатами ліцензованих іспитів наші студенти займають передові позиції як в області, так і у всій Україні.
Після відвідування Конотопського медичного училища господарі заходу та його гості перемістилися у міський будинок культури «Зоряний», де, власне, і проходила основна частина традиційної щорічної конференції медичних сестер.
Конференція буде розпочинатися з врученням нагород. Нагороди сьогодні будуть вручати кращим головним медичним сестрам, старшим медичним сестрам нашої Сумської області. Нагороди Міністерства охорони здоров'я, подяки Міністерства охорони здоров'я, грамоти обласної державної адміністрації. Взагалі конференція повинна пройти, як ми надіємося, на досить високому рівні. Концертна програма. Взагалі ми хочемо, щоб люди, які до нас приїхали, щоб добре відпочили в нашому славному місті Конотоп, отримали задоволення від цієї конференції, адже це все створено для того, щоб покращити процес охорони здоров'я нашої області.
Від щирого серця, від імені голови районної державної адміністрації Миколи Миколайовича Горбенка, голови районної ради Анатолія Васильовича Боярчука, дозвольте привітати вас, шановні медичні сестри, із вашим професійним святом. І нехай завжди вашу роботу оберігає ангел-охоронець і допомагає вам бути успішними.
Всім известно, що медик – це одна із найгуманніших професій на землі. Але серед медиків є найлюбніше, найпочесніше, а подеколи і найважче така посада, як медична сестра. І усі часи медичні сестри є зосередженням милосердя.
Як ви оцінюєте рівень проведення цієї конференції у Конотопському медичному училищі?
Я очень поощряю и поддерживаю этот фактор, потому что истоки всей деятельности медицины, в принципе, идет именно со средних медицинских работников. И то, что у нас медицинские училища есть, и они поддерживают свой контакт в виде вот таких конференций, это еще раз заявив о себе, они дают понять, что действительно без этих медсестричек мы ничего, врачи и остальные не могли ничего делать. Поэтому это очень важный фактор – показать эту профессию, подтвердить ее статус, возможности и перспективы действительно обучения.
Ця конференція, яка зараз проводиться в Конотопському медичному училищі, є вже традиційною, вона проводиться щороку в різних містах. Скажіть, чи покращує вона якось роботу самих медичних сестер?
Робота медичного персоналу залежить від їхнього настрою, від їхнього психічного стану, психологічного стану, будемо так говорити. Тому сьогодні зібрані тут люди, які кращі із цих. Ми сьогодні представлені більше як 70 представниками всіх без винятку лікувально-профілактичних закладів, починаючи з обласних закладів, міські заклади, районні заклади, враховуючи центральні районні лікарні і первинні центри надання медико-санітарної допомоги, також присутні пансіонат ветеранів і всі приватні заклади, які працюють у нашій області. Зрозуміло, що вони знайомляться один з одним, вони краще узнають один одного. Тут є головні медичні сестри, тут є нагороджені люди.
І це сприяє покращенню роботи. Ми маємо можливість спілкуватися, ми маємо можливість обмінятися літературою сьогодні, ми маємо свою газету, яка випущена відповідно до Дня святкування медичної сестри. Дійсно, це покращує і нашу роботу, і нашу комунікаційну здатність наших людей. І я думаю, і в саме першу чергу це покращує настрій наших людей, адже ми самі собі робимо свято.
На завершення цього сюжету нам лише залишається побажати всім медичним сестрам та студентам, які лише освоюють ази цієї професії, поваги в суспільстві, наснаги в роботі та не втрачати інтерес до обраної спеціальності. Кожного третього четверга травня відзначається свято, яке покликано зберегти традиції українського народу – День вишиванки. В цьому році дата проведення свята припала на 19 травня. Долучитися до святкування на честь цього етнічного одягу міг абсолютно кожен. Для цього потрібно було одягти вишиванку та запропонувати це зробити своїм знайомим. А створити атмосферу свята в центрі нашого міста намагалися учасники патріотичного флешмобу «Вишиванка – святиня українського народу». Та через погодні умови організатори показали лише фінальний виступ цього свята.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів.
Співаю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Гей!
Інші виступи, які підготували учасники флешмобу, конотопський глядач зможе побачити, але трішки пізніше. Повна версія свята буде проведена на 25-ту річницю незалежності України 24 серпня. 21 травня відзначається День Європи в Україні. До речі, в Україні, в Закарпатті, в 1887 році у Верхньотисянській уголовині на правому березі Тиси був встановлений двохметровий геодезичний знак, що позначає географічний центр Європи. Свято Європи українці святкують як свято спільних цінностей, спільної історії усіх націй континенту. Долучилися до свята Європи і конотопські школярі. Зараз ми завітали до спеціалізованої школи номер 2. У вас в школі сьогодні європейська атмосфера. Скажіть, як саме ви святкуєте День Європи?
З 2003 року в Україні в третю суботу травня відзначається День Європи. Тому це ще один шанс долучитися до європейських цінностей, Дізнатися про культуру, історію, традиції і, звичайно, розуміти, що ми є ідентична нація, що ми маємо свої традиції і що ми прагнемо теж вже економічно і політично бути в Європейському Союзі. А сьогодні справа в тому, що в нашому навчальному закладі вивчаються три іноземні мови – англійська, німецька і французька. Протягом останніх декількох років наші дітки відвідували Київ, де відбувається це свято на державному рівні, і мали нагоду відвідувати так зване європейське містечко. А сьогодні ми таке європейське містечко влаштували в нашому навчальному закладі. Кожний клас представляє певну країну Європейського Союзу. Презентує традиції, звичаї, пригостить, звичайно, всіх гостей традиційними пляцками румунськими, варениками українськими, круасанами французькими. Тобто дітки дізнаються багато цікавого, інформаційного і мають змогу відчути європейську атмосферу у власному будинку. На жаль, погода не дозволила нам більш ширше відзначити і залучити нашу громаду, але ми запросили гостей, тому сподіваємося, що все сьогодні буде вдало. Тим паче, що гімн Європейського Союзу – це є ода в радості, тому ми, незважаючи на погоду, бажаємо вам щастя і радості.
Скажіть, скільки країн представляєте?
Сьогодні ми представляємо 9 країн, 7 наших neighbors, сусідів, ну і ще країни, які мають, на нашу думку, щось колоритне, яскраве. Це був вибір наших учнів.
Тобто представляєте саме ту країну, де можна щось показати?
Так, <laughs> і спробувати, тому що в деяких країнах сьогодні наші дітки зможуть навчитися навіть традиційних європейських ігор або забав, тому так, такий вибір і був.
На нашому столі є капкейки. Капкейки – це взагалі англійська страва, але угорці, побачивши англійську страву, вони вирішили, що вони також хочуть зробити таку ж саму. Але вони зробили іншу варіацію. Капкейк – це взагалі як кекс, таке м'яке, а тут це в вигляді печива. Також воно солодке, воно звичайне тісто, смородина та оріхи.
Ти береш участь у святі?
Так.
Що ти будеш робити?
Я буду проводити гру для маленьких діток, буду лисичкою.
А яку ви країну будете представляти?
Deutschland!
Як саме будете представляти? Які родзинки покажете?
По-різному. Покажемо державну символіку, розповімо про дитячі німецькі ігри і найголовніше покажемо німецьку кухню.
Ти в гарному такому костюмі. Хто ти сьогодні?
Я німецький хлопець. Ну так би, одягнений як німецький хлопець.
Що ти будеш робити? Яка твоя роль?
Я буду розповідати про Німеччину.
Тебе зацікавила ця країна чимось?
Так, у них дуже багато традицій, свят.
Які мені сподобались.
А як вважаєш, потрібно проводити такі свята на честь Дня Європи?
Так. Люди повинні згадувати, що є інші країни, інші традиції, вивчати їхню історію.
Тобі б цікаво проведення цього свята?
Так, дізнатися багато нового про інші країни.
Ми будемо представляти країну Польщу.
А як саме? Що цікаво в цій країні?
А вона дуже славиться своїми гномами. У них є така традиція, що везде у них є гноми.
На цьому серці зображений герб Вроцлава. Він патріот міста. Існує повір'я, що саме цей гном і переконав своїх друзів відкритися для жителів Вроцлава.
Гномик Соня спокійно дрімає біля входу в підземні родовища. Не дивлячись на те, що сторож з нього, м'яко кажучи, ніякий, нікому навіть в голову не прийшла думка, аби замінити його. Подейкують, що Соня прокидається лише тоді, коли костьолу святої Ельжбети починає загрожувати небезпека.
Дитині, яка з'являється на світ, необхідні любов батьків, можливість навчатися і розвиватися, відчувати себе повноцінними членами суспільства. Виняткової турботи потребують діти з порушенням психофізичного розвитку. Для них необхідно створити оптимальні умови, які могли б звести до мінімуму наслідки їхніх розладів. Інклюзивне навчання стало однією з альтернативних форм здобуття освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Більш широкого розвитку набуває інклюзивна освіта, яка передбачає, що діти з особливими потребами відвідують навчальний заклад та навчаються разом зі своїми ровесниками. З метою надання освітніх послуг за місцем проживання у Конотопській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 10 з 2011 року почав свою роботу перший інклюзивний клас. Обмежена наповнюваність класів дає можливість здійснювати індивідуальний підхід. Сприятливий емоційний клімат робить життя вихованців цікавим, насиченим та змістовним. Крім основних предметів, у навчальні плани включені корекційно-розвиткові заняття, зміст яких спрямований на подолання труднощів у засвоєнні навчального матеріалу. Діти активно залучаються до спільної колективної праці, беруть участь у позакласних та позашкільних заходах.
Так, на сьогодні у школі вже працює 6 відповідних класів. Навчально-виховний процес поряд з вчителями здійснюють і асистенти вчителя, оплата праці яких здійснюється з місцевого бюджету. Психолого-педагогічний супровід дітей з особливими освітніми потребами здійснюється працівниками психологічної служби та відповідними педагогічними працівниками. Спроби організації інклюзивної освіти у місті дали свої перші позитивні результати. І це спонукає освітян працювати над відкриттям нових інклюзивних класів.
Шановні телеглядачі, сьогодні після закінчення новин о 19:30 дивіться телевізійну версію заходу, що проходив в дошкільному навчальному закладі номер 4 «Сонечко» під назвою «Приймай вітання спорт». Можливо, там ви впізнаєте своїх маленьких знайомих, тож приємного перегляду, залишайтеся з нами.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіває вам Україну пісню на добро.